Всім самий величезний привіт, вітаю вас на своєму каналі, і ми подивимося, що в акції із побутової хімії в магазині АТБ. Запрошую вас на перегляд. Макулатура. До речі, це дуже хороша ціна. 28 гривень 90 копійок за 4 штуки. Це своя лінія, він йде двошаровий, непоганий. Так, що я вам ще хотів сказати? Хотів вам сказати, щоб ви вмикали дзвіночок на каналі, тому що, можливо, декому не приходять сповіщення. Увімкніть дзвіночок на каналі, щоб до вас першими приходили сповіщення про акції в магазині, в тому чи іншому магазині, щоб ви дізнавалися першими. Хочу вам подякувати за ваші вподобайки, за ваші коментарі. Величезне, величезне вам дякую. Ну що ж, ходіть. Обов'язково візьму. Треба тільки показати вам все акційне і самому подивитися. В акції ватні палички своя лінія, тут 200 штук, 19,90, але я не знаю, що вони не розмотуються, я не пам'ятаю. От розумний вибір, вони розмотуються, а своя лінія, здається, не розмотуються. Так, дуже хороша ціна на серветки від своєї лінії хустинки, 150 штук, двошарові, обов'язково теж візьму, 27,50. Диски від розумний вибір косметичні, 80 штук, 20 гривень, 60 копійок. Жіноча гігієна. Непогана ціна на підгузки, трусики Міні-Бі 209,90. В акції підгузки від Huggies 223,90. Хороша знижка 35% на серветки. Ой, тут навіть два вида, 72 штуки. Їх так поставили разом. Бачите, 72 штуки, 24,50 та 120 штук 33,50. Мабуть, ці вигідніше ж, правда, взяти. Так, бачу, з'явилась новинка на поличках в магазині АТБ. Ось такі серветки вологі Pampers дитячі. В упаковці 52 штуки. Без знижки 71 гривня. Показую вам як новинку.
Ціна зі знижкою на пелюшки 10 штук в упаковці, розмір 60 на 90, своя лінія. Великий гель для душу Palmolive, чоловічий, 750 гривень. <laughs> Грам. Грам. Зі знижкою стоїть мило Тео 48,60. Непогана ціна зараз на ось ці гелі для душу. Це є Польща. Тут йде, здається, 500 чи 500. 500 грамів. Показую вам як новинку гель для інтимної гігієни 56,90, 400 грамів. І оце також йде новинка, гель для інтимної гігієни 74,50, 400 грамів. Великий гель для душу Palmolive 650 грамів, також зараз зі знижкою. А ось цей можна придбати за 86,90, тут 750 грамів. В акції стоїть запаска, мило 560 грамів, 29 гривень. Поставили в акцію рідке мило Дуру 300 грамів 45,30. Ну, в кого є карточка АТБ, звичайно ж, буде дешевше, так що звертайте увагу, ціни ось в цьому прямокутнику. Для вас знижка трішки більша. Так, ну ми з вами рухаємось далі. Зараз дуже хороша акція на зубні пасти Sensodyne. Ось така маленька 65 грамів 35,90. Sensodyne щоденний захист, тут 100 грамів 64,90. 100 грамів Sensodyne відбілююча 69,90. І Sensodyne відновлення та захист 75 грамів 82 гривні 90 копійок. Зверніть увагу, зараз дуже хороші знижки на зубну пасту Sensodyne. Ось такий блендамед 75 грамів можна придбати за 31 гривню 60 копійок. Colgate для всієї родини 75 грамів, також зі знижкою 38,90. Colgate відбілюючий Лакалут 92 гривні майже. І лакалут відбілююча також 100 грам 97 гривень. Зі знижкою зубні щітки від «Своя лінія» м'які. В акції дитячий засіб для купання, гель для душу, шампунь, також зараз зі знижкою. Крем дитячий 75 грамів 32 гривні. Крем Nivea Soft, зволожуючий для обличчя, рук та тіла 75 грамів 68,80. Крем Нівею, велика упаковка 150 грамів, зараз можна придбати за 93 гривні. Кулькові дезодоранти тут є і для чоловіків, і для жінок. Зараз вони по 34,90, це Польща. Крем для рук оливка та алоє, також зараз зі знижкою 27,90. Ось така пінка для вмивання обличчя вагою 150, якщо я не помиляюсь. Це також йде Польща. 170 грамів, 60 гривень. В акції шампунь Тео 2 в одному, кропива та корали 46,60, 350 грамів. Продовжили акцію на маски та шампуні Калос об'ємом цілий літр, 100 гривень маски і по 100 гривень. Але бачу, тільки ось ці шампуні поставили, ці вже по 150. Ще стоїть в акції засіб для миття універсальний від «Розумний вибір» Ріо, 40% знижка, 24,90. Для миття посуду Wash and Free запаска пів літри 21 гривня 50 копійок. Зверніть увагу, дуже хороша ціна на Сіф антиналіт. Також Сіф антижир теж зі знижкою.
Тайфун засіб для унітазу за ароматом лаванди, гель чистячий 750 грамів 56,90. Серветки від своєї лінії віскозні в упаковці 5 штук. Бреф Актив Плюс 52 гривні. Ось такий Бреф Power Active 3 штуки в упаковці 124 гривні. З'явилася ось така новинка 62 гривні, 2 штуки. В акції Maxi Power об'єм цілий літр і губка в подарунок. Засіб для миття посуду Grünwald 800 грамів. Хороша знижка на капсули 4 в 1 Wash and Free, універсальні 19 штук. В упаковці 134,90. Теж показую вам як новинку порошок для прання Color 500 грамів 68,40. Гель для прання Wash and Free вагою 2,100, також з хорошою знижкою 75,90. Порошок Savex вагою 3 кг, Fresh і Color 232 гривні 50 копійок. Ну, що я хочу сказати, непогані ніби знижки на акційні продукти, хороші знижки 40%. Бажаю вам економних покупок, мирного неба та міцного здоров'я.